Майже всі зараз користуються чатом G P T, але лише одиниці знають про ці приховані можливості. І під прихованими можливостями я маю на увазі саме кастомні G P Ts. Хоч вони з'явилися вже достатньо давно і багато хто про них вже чули, можливо, навіть спробували, але так, щоб користуватися, то дуже мало людей ними користуються. Хоча деякі з них надзвичайно корисні і набагато корисніше, аніж просто користуватися звичайним чатом G P T. Саме тому я спеціально підготував п'ять G P Ts, про які хочу розказати, якими я особисто користуюся щоденно, які допомагають мені вирішувати купу задач набагато швидше і якісніше, ніж якщо б я користувався звичайним чатом G P T. Ну і давайте перейдемо до першого G P Ts. А в принципі, щоб знайти G P Ts, треба натиснути на вкладку Explore G P Ts і в пошуку вбити той G P T, про який я буду розповідати. І цей G P T створений спеціально для того, щоб побудувати або вашу програму тренувань, або вашу дієту. І одразу ми можемо побачити, що більше двадцяти п'яти тисяч людей відмітило і поставило оцінку цьому G P T, з більше одного мільйона вже є діалогів, і тут є невеличкий опис того, що і як він може робити, хто його розробник, але нас цікавить по більшій частині те, на що він здатний, що ми можемо з ним робити. Тому натискаємо Start Chat, і ось що хочеться сказати. Я колись створював для себе програму тренувань через звичайний chatgpt. Завдяки навикам промпт інженерінгу я прописав якісний промпт, і дійсно він мені створив достатньо класну програму тренувань, якою я користувався десь приблизно три місяці, потім її треба було вже адаптувати, змінювати. Вот. Але зараз я повністю, коли мені треба щось створити по харчуванню або ще щось, я використовую цей G P T, тому що в чому різниця? Коли я створюю і працюю з G P T самостійно, я вкладаю в нього ту інформацію або запитую в нього ту інформацію, яку сам знаю, яку сам аналізую. А кастомні G P Ts, вони створені по більшій частині, ну ті, які популярні, маю на увазі, вже професіоналами в своїй справі, якимись сервісами, які надають послуги по е, створенню якраз таки програми харчування, якимись там е, тренерами, тобто вони всередині самого G P T зашили ту інформацію, якої у вас просто може і не бути. І тому відповідь і якість результату, які надають ці G P Ts, вона іноді, ну, у більшості випадків, тому що не можна на сто відсотків все стверджувати, десь там у дев'яноста дев'яти відсотках випадків, скажімо так, ви будете отримувати набагато якісніший результат, аніж ви самостійно будете писати якісь запити. І давайте дамо йому таку задачу. Я йому прописав, що я активно займаюся спортом три рази на тиждень, це тренажерний зал та три рази на тиждень падел. В середньому я витрачаю по дві з половиною тисячі кілокалорій щодня. І я прошу його написати мені збалансоване харчування для того, щоб я набирав м'язи. Після цього він починає опрацьовувати, і, скоріш за все, він буде давати мені додаткові питання, на відміну від класичного е, чата G P T, який в нас використовується. Тож дивимося, що він робить. Він каже, щоб скласти збалансоване харчування для набору м'язової маси, Враховуємо наступне. Окей, він взяв якусь інформацію, яку він враховує, і скинув мені вже приклад, що вже є непогано, і в кінці дав мені е, додаткове запитання, щоб покращити свій результат. Давайте подивимось, що він взагалі мені радить. Тобто для набору м'язової маси він мені каже, стільки-то калорій треба. В принципі, то є правда, я коли консультацію брав вже в нутриціолога, там десь два роки тому, мені плюс-мінус такі характеристики і давали. Кількість білків, кількість жирів і вуглеводи. І як правильно тут каже, якщо нам треба м'язову масу, то воно повинно покривати загальну потребу. Ну, коротше, е, така в нього структура. Він написав мені якийсь плюс-мінус е, меню, яке можна, але ми ж можемо його адаптувати. Ми можемо не просити його писати щось конкретно, якийсь там рецепт. Ми можемо попросити його просто написати структурно, або дати декілька варіантів якихось страв, або з точки зору калорійності, а потім знайти G P T, який допомагає нам прописати меню, і вже за допомогою нього на основі тих даних ще зробити собі меню. Тобто ми можемо комбінувати всі ці речі для того, щоб отримувати набагато якісніший результат. Він прописав сніданок, обід, перекус, вечеря і ще перед сном якісь речі, тобто, в принципі, достатньо непогано. Прописав мені чітко по кілокалоріям, скільки за кожен прийом харчування я буду отримувати кілокалорій, скільки з них буде білків, вуглеводів та жирів, і в результаті ми отримаємо повне збалансоване правильне харчування, завдяки якому я зможу набирати м'язову масу. І другий G P T, про який я хочу розказати, це, як би абсурдно не звучало, це промпт-інженер. По суті, це наука, якій в тому числі і я навчаю, розповідаючи, що і як робити. От, але є G P T, який робить це максимально якісно. А вже ж це не означає, що нам не треба тепер вивчати, розбиратися, як правильно промпт формулювати. Чому? Тому що нам все одно треба буде десь допрацювати, перевірити або щось перевизначити, виходячи з тих знань, які ми маємо. Але коли у вас немає часу, або навпаки, у вас недостатньо знань і ви, в принципі, не знаєте, а як правильно формулювати промпти, то цей G P T дуже сильно вам допоможе, бо він зекономить багато часу і генерує для вас необхідний якісний промпт для рішення вашої конкретної задачі. Якщо що, всі посилання на G P Ts я залишу в описі під цим відео, тому ви зможете просто їх взяти, знайти за посиланням, почати використовувати. І давайте нашому промпт-інженеру дамо задачку, яку я раніше показував на своєму каналі щодо того, як налаштувати викладача англійської. І попросимо нашого промпт-інженера створити промпт, завдяки якому ми зможемо налаштувати викладача англійської для нас. І я просто написав йому достатньо простий запит: напиши мені промпт, завдяки якому я зможу налаштувати викладача англійської мови для себе. Після цього він буде нам думати і показує вже приклад нашого промпта. І він пише, що ти мій персональний викладач англійської мови, твоя мета допомогти мені вивчити англійську ефективно, адаптуючись під мій рівень, інтереси та цілі.
Мій рівень англійської такий-то, такий-то, моя ціль така-та, така-та, я хочу займатися і сказати, як часто ви хочете займатися, далі вказую формат. По суті, деякі речі, можливо, вам тут не підійдуть, тому що ви захочете використовувати якийсь інший формат. Ви захочете, щоб він, наприклад, не там адаптувався, а там конкретно по якійсь структурі йшов. Але це ви вже зможете використовувати як каркас, ви вже маєте промпт, і ви просто читаєте і, скажімо так, банально дописуєте те, чого немає, та виправляєте те, що вам не потрібно. І ви вже економите величезну кількість часу, бо вам не треба придумувати якісь там складні промпти, розуміти, тестувати і так далі. А головна особливість його, тому що не в тому, що він зможе придумати промпт, який прям класно під вас підійде, бо він, він вас не знає. Але він знає, як краще формувати промпти для того, щоб саме нейронка краще вас розуміла. А це вже які правила? Це перше правило, бачите, вказати роль. Бачите, він навіть прописує, чому саме це буде працювати. Не для вас, а для нейронки. Тому що ми вказуємо ціль, контекст і стиль навчання. Ми просимо персоналізувати, тобто ми чітко прописуємо структуру уроку. Ще тут можна додати, що окей, ми вказали чітко роль його, його чітку мету, він розуміє, що, куди і як. Ми йому показуємо всі речі, які необхідні, і він встановлює очікування щодо мови і підходу, тобто ми всі критерії ці вказали для того, щоб отримати вже е, якісний результат у якості викладача англійської мови. Тому користуйтеся промпт-інженером, якщо ви не суперспеціаліст в промпт-інженерінгу, або у вас немає достатньо часу, ви хочете швиденько щось накидати. Наступний G P T, який я почав використовувати, напевно, що з самого початку того, як створився цей G P T, це G P T, присвячений маркетингу. По суті, задачі по маркетингу – це одні з найпопулярніших задач і ті, які якраз таки chatgpt або інші мовні моделі виконують достатньо якісно. І я використовую конкретно цей G P T з маркетингу, бо він знову ж таки популярний, має гарну оцінку і він допомагає мені структурувати деякі мої речі або відповідати мені на питання, які в мене виникають по ходу того, чим я займаюся. Тому переходимо до цього чату і давайте запитаємо його е, таку історію. Я планую запустити своє навчання по штучному інтелекту. У мене немає великого бюджету, я хочу протестувати, зробити запуск через соціальні мережі Telegram. Пропиши мені структуру запуску, що та як треба зробити, щоб отримати задовільний результат. Скажімо так, я повернувся на три роки тому, на етап, коли я тільки починав засновувати свою школу і придумати, що і як взагалі робити. І якщо б тоді в мене була можливість запитати цю історію в G P T, ох, скільки ж грошей і скільки би часу мені б це зекономило. Давайте запустимо і подивимося, що він мені порекомендує. Тому що коли я самостійно все це вивчав, я надзвичайно багато часу витратив, надзвичайно багато ресурсів на те, щоб протестувати різні речі, а він мені зараз одразу чітко пропише з точки зору маркетингу, які правильні речі треба робити. Я вам так скажу, як людина вже з досвідом в, скажімо так, в маркетингу, особливо в напрямку EdTech, То він тут прописує багато речей, які навіть не роблять люди, які вже більше року запускають своє навчання, тому що вони не розуміють азов з маркетингу. Тобто він, по-перше, каже, що треба підготувати продукт. А я скажу вам так, що десь відсотків сімдесят сучасного простору в інформаційному бізнесі, в едтех бізнесі, вони пропускають ці моменти, ну я кажу про невеличких якихось людей, які займаються цими запусками, вони не аналізують цільову аудиторію, вони не проводять опитування, ну вони не визначаються з різними, там, типу, з офером і так далі. Вот, окей. Тобто ми з цим визначились, він нам попросив, окей, підготовка етапу. Далі, стратегія контенту. Він пропускає, що нам вже треба якось робити запуск правильно, він намагається нам побудувати. Це не буде кінцева е, історія, ми не одразу не використаємо все те, що він сказав, але ми хоча б будемо мати план. Тобто ми могли б, наприклад, в промпті написати: скажи мені взагалі, от я нічого не робив, я хочу зробити таку-таку історію, я хочу запустити свій бізнес, я хочу продавати таку-то послугу, такий-то товар. Е, давай продумаємо крок за кроком, step by step, взагалі, е, що нам треба буде зробити для того, щоб ми там у подальшому могли мати з цього якийсь результат. І він вам побудує план, і на основі цього плану ви вже будете розуміти ці кроки. І він окей, каже, добре, нам треба хоча б якісь там такі теми розкрити. І ми, по суті, зараз можемо не розуміти, що, куди, як, але по факту те, що він описує, це вже є прогрів до експертності, прогрів до продукту, прогрів до теми. І це важливі аспекти в маркетингу при продажі твого якогось продукту інформаційного, твоїх курсів і навчання. Він окей, накидав якийсь там постплан, але з цим ми можемо далі доопрацювати. Далі він каже, активний запис, що нам треба зробити? Добре, нам треба постійно бути на контакті з людьми, робити лайви, робити реферальні системи, робити FOMO, тобто Fear of Missing Out, це відчуття впущеної вигоди, щоб люди розуміли, що вони якби можуть і пропустити це те, що, ну, пропустити цю нагоду. Далі ще й постзапуск, тобто після запуску треба деякі речі робити, про що взагалі більшість людей і не замислюється, хоча це надзвичайно важлива історія. Але повертаючись до самого G P T, будь-які задачі з маркетингу, і в тому числі, навіть я б сказав, по більшій частині задачі з маркетингу з точки зору копірайтингу, наприклад, там тексти до рекламних постів, якихось опису продуктів і так далі, тут можна використовувати і отримати величезний профіт, повірте мені, це замінить вам повноцінного маркетолога. Наступний G P T а, такий неоднозначний, скажімо так, але мені він дуже подобається чим. В принципі, це G P T, який допомагає по якимось питанням по здоров'ю. Я особисто не раджу прям дивитися і робити все те, що там написано, в тому плані, що все одно лікар – це дуже важлива історія, треба робити різні обстежування і так далі, але є вже багато історій, коли ем, на основі ваших симптомів і так далі, ну, по-перше, Лікарі зараз навчаються не дуже круто, ну, можливо, деякі якби норм, але є лікарі не зовсім професійні, і chatgpt на основі симптомів іноді може дати набагато більше інформації, принаймні наштовхнути вас на думку, що а може треба перевірити ту або іншу історію. Але тим не менш, якщо у вас там зараз є якась там ситуація, як в мене, от я, наприклад, почав е, там десь місяць тому кашляти вночі, тому що в мене хронічний синусит, я почав його лікувати, пазухи, ну, коротше, там своя історія, і через те я вночі просто прокидаюся від кашлю і не можу нічого з цим зробити. Лікар мені, який по носу, нічого також допомогти не може, от, але є типу ряд порад, які і він мені, в принципі, дав. Але що найцікавіше, що спочатку, коли я почав прокидатися вночі, я прийшов до цього G P T, давайте відкриємо, і написав йому е, щось по типу такого запиту. Я йому сказав, що як, як до лікаря приходжу, кажу, в мене така-та, така-та проблема, в мене хронічний синусит, але і виникла така проблема, що я вночі прокидаюся від кашлю. І це відбувається лише коли я лягаю і так далі, і потім не можу заснути, тобто просто описую йому ситуацію. І що він мені в результаті починає давати? Він мені починає задавати питання. І я вам так скажу, що майже всі питання, які він мені задає, я потім з тим самим питанням до лікаря прийшов, він мені задавав ті самі питання. Він сказав, яке лікування ви проходите і так далі. Тобто е- спрей кортикостероїдний до носа. Я йому написав. Далі він буде мене запитувати, наприклад, дякую. Наступне запитання. І він намагається від вас дізнатися всю необхідну інформацію для того, щоб отримати результат. Якщо ви просто до чата G P T запитаєте ту саму історію, то він, скоріш за все, дасть невалідну відповідь. Чому? Тому що він по дефолту не налаштований на те, щоб задавати додаткові питання. А цей G P T налаштований максимально, щоб уточнити все, що йому необхідно. І він каже, чи є у вас відчуття траля-ля, що він там стікає? Окей, так, в мене є якби таке відчуття, що в мене там все, скоріш за все, стикає е, по носоглотці. Добре, чи маєте ви алергію? Е, алергії немає. Окей, подивимося, що він там ще мене буде запитувати. Добре. От, скільки вже користуєтесь? Е, місяць. І на основі моїх відповідей він вже побудує мені, скажімо так, певні рекомендації. Бачите, він мені написав, що, можливо, це така-та така історія, і по суті, ось це і є. Це прям на сто відсотків він вгадав, що відбувається. І от причина, тому що спрей мій полегшив ніс, але через те воно почало стікати до легенів. І він сказав, окей, що можна робити? Робити це сольовий розчин, піднімати голову, або от антигістамін і так далі. От я вам так скажу, антигістамін, наприклад, мені якраз таки назначили для того, щоб вирішити цю проблему. Плюс мені назначили сольовий розчин. Тобто він вгадав, ну, плюс ці рекомендації також мають сенс. Єдина проблема, вони мені просто не допомогли, але ці ж рекомендації мені давав і лікар, тобто він мене там запитував, я казав, я вже це пробував, мені не допомогло. Тому штука дуже корисна, але це я раджу все ж таки використовувати у випадку, якщо у вас якась там Швидка проблема, ви хочете її там швидко вирішити або допомогти собі, але все одно треба консультуватися з лікарем, але для тимчасового рішення це прям супер G P Ts, мені надзвичайно сильно подобається. Ну і наостанок покажу вам G P Ts, який варто використовувати всім тим, хто любить до чата G P T звертатися за якоюсь корисною, цікавою, науковою, ненауковою інформацією. Чат називається Консенсус. Консенсус – це, якщо не помиляюся, був або, ну, скоріш за все, і є, якщо він був, сервіс, який дозволяє робити пошук. І він знаходить інформацію, дивіться, якщо chatgpt знаходить інформацію з будь-яких джерел, то консенсус вже шукає, по-перше, більш актуальну, а по-друге, наукову інформацію. Тобто, якщо вам хочеться з наукової точки зору дізнатися а, якусь історію, чому відбувається так, або чому відбувається саме так, то цей бот ідеально для цього створений. Давайте почнемо чат і а, щось з нього запитаємо. Наприклад, можемо одразу запитати: "Is sauna good for heart health?" Давайте напишемо українською, щоб було більш зрозуміло. Чи корисно користуватись сауною? І подивимось, що він нам відповість. По-перше, як і інші G P T, в чому їх особливість чата G P T, що він просить нас, щоб ми запитали це в їхнього сервісу, тобто він має можливості більше, ніж chatgpt. І тепер дивимось. Так, регулярне відвідування сауни може значно, може мати значні позитивні ефекти, якщо не зловживати та дотримуватись основних рекомендацій. І він нам дає, по-перше, докази. Тобто, коли ви, наприклад, сидите в колі друзів і хтось каже: "Та я тобі кажу, це ось так, це не корисно, мені там дід казав". А хтось каже: "Да ні, це корисно". І ви якби, ну, в спорі не зможете перемогти, правильно? А ви взяли, вбили в консенсус і кажете: "Ні, це корисно". Вони такі: "Да ніфіга не корисно". А ви такі: "Ні, ось вам, дивіться, інформація там траля двадцять третього року, або тут давайте перейдемо". Е, тобто, ну, я не буду зараз переходити, але глобально ви можете перейти, що є наукова стаття опублікована, яка каже, що часте використання сауни чотири-сім разів на тиждень пов'язане з сорока семи п'ятдесяти одним відсотками зниження ризику розвитку гіпертонії. І я думаю, після цього ніяких аргументів людини, яка буде проти вас, скажімо так, дискусувати на цю тему вже не буде. І от він мені повертає дуже багато інформації, і кожна інформація, кожен факт, який мені, він мені повертає, підкріплена справжнім науковим доказом, фактом, ресерчем, дослідженням з будь-яких сфер. Ще раз нагадаю, що всі посилання на G P Ts є в описі під цим відео. Ну а також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, десь тут буде Q R-код, тому що в ньому я публікую набагато більше цікавої і корисної інформації про світ штучного інтелекту.